Сьогодні ж зранку, тобто абсолютно ганебно порушуючи будь-який регламент Верховної Ради, бо законопроект про безвісти зниклих настільки цинічно прикритися безвісти зниклими і вставити в такий законопроект пункти про фактично пряме підпорядкування НАБУ і САП генеральному прокурору, який призначається Зеленським, подається Зеленським, призначається його більшістю, тобто ручним генеральним прокурором. Це фактично ліквідація незалежності антикорупційних органів. І далі в, в стилі бліцкригу це було проведено. Сьогодні був проведений, подані правки, сьогодні проведений комітет, сьогодні винесено на голосування в залі, сьогодні проголосували, хоча в жодного народного депутата не було навіть можливості ознайомитись з текстом. Сьогодні це вже підписано Стефанчуком, і, наскільки мені відомо, можливо, поки ми з вами розмовляємо, вже підписано і Зеленським. Все, чому це сталося? Тому що антикорупційні органи, до них можна по-різному ставитись, вони точно не ідеальні, і ми точно від них очікували більшого. Але все-таки це були якісь незалежні органи, які от останнє, що вручили підозру діючому віце-прем'єр-міністру за корупцію Чернишову. І корупція, яка в нашій державі набула просто ну, епідемічного масштабу колосального і є фактично фактором, який руйнує національну безпеку України. Замість того, щоб боротися з нею, це просто буде створена каста недоторканних. Що тут же є ще ризики для нашої євроінтеграції. Справа в тому, що саме під незалежну корупційну вертикаль Україні давали безвіз, Україні дають гроші сьогодні і так далі, бо інакше ці гроші тут просто розкрадуться. І тут тепер питання, як на це відреагують наші партнери. Але ми розуміємо, що зараз бойові дії. І я, наприклад, як відповідальний депутат, я не можу сказати, що хай нам не допомагають. А що ж ми тоді будемо робити? Ну, в таких умовах нам потрібна допомога Західу. Ну, але, але ризики тут є, і точно посилилися наші е, опоненти в усіх інституціях. Тепер вони там Орбан, Фіцо і інші будуть казати, а кому ви хочете давати гроші? В країні, в якій немає ніякої боротьби з корупцією, щоб ці гроші просто там вкрали.